Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми вирушаємо в далеку дорогу, чи то потягом, чи літаком, є такий момент, коли в тривожному очікуванні ми стоїмо заздалегідь біля свого терміналу і вдивляємося оголошення про відправлення рейсових маршрутів та слухаємо диктора. І ось ще не чути оголошення про наш літак, але вже з'являється на екрані номер рейсу, маршрут, і люди починають поволі збиратися біля виходу до літака. Щось подібне відбувається і в візантійському церковному календарі сьогодні. Ще лишається місяць до початку Великого посту, до того потужного літака, який підіймає нас над буденністю на дорозі до спасіння. Ще, здається, довго до його відправки, але ми вже чуємо перший сигнал, перше євангельське читання, яке започатковує підготовку до вступу у Великий піст, читання про Закхея. І що ж саме знаменного для цього дня, до чого насамперед закликає нас церква? А вона закликає поміркувати над тим, а чого ми до церкви прийшли, що ми хочемо і що ми бачимо у церкві. Бо ж справді Закхей міг просто пережити піднесення разом із натовпом людей. Чи не буває у нас самих такого поширення на нас масового психозу, коли ми бачимо великі натовпи, які рухаються з невідомою метою, збирають довкола себе людей, чути якісь виголоси, скандування, і нам стає неспокійно, те в чомусь піднесено, а в чомусь тривожно. Може, десь подібне переживали і в Єрихоні, зовсім невеликому містечку, через яке проходив гурт учнів Спасителя. І напевно, що Ісус із Назарету не виділявся так ані зростом, ні поставою, і, напевно, йшов пішки разом з іншими учнями, так що його не було помітно.
за цим натовпом. І можна було просто більш-менш байдуже кинути оком на той натовп, сказати, ось громада іде до Єрусалиму на прощу, чи поміркувати собі, що ж це за люди такі, але не побачити того, що було серцевиною громади. Закхей виявляє мудру проникливість у тому, що він вдивляється саме у того, хто і спричиняє рух. Рух не тільки цієї невеличкої апостольської громади до Єрусалиму, але й той рух, який для більшості в Юдеї залишився непомітним. Рух до Бога із того шляху помилок і блукань, на який потрапило людство перед Христом. Чомусь тут і є для нас підказка, бо часто і ми у церкві бачимо якусь традиційну інституцію, натовп людей, красиві, екзотичні, архаїчні богослужіння, бачимо ікони, культ святих, пов'язаний з цими іконами, реліквії, які збирають масу людей. Але ось що показово, коли під час останніх привезень богородичних реліквій до Москви людей питали у натовпі, для чого ж вони туди прийшли, більшість із них так і не могла зв'язно сказати, чому, до кого. В кращому разі до Богородиці, в гіршому своєю метою зцілитися, позбутися якихось життєвих проблем, звільнити близьку людину із тюрми. Та багато у нас яких ще потреб буває, з якими ми приходимо до церкви. І за цим усім губиться та єдина справжня мета, для якої ми і маємо прийти до церкви – Христос. Саме Він творить церкву. Без нього церква перетворюється на музей, на якусь громадську інституцію. Без нього, не помічаючи його у церкві, ми можемо перетворитися на ідолопоклонників. Бо наша мета у церкві не просто виконувати узвичайні ритуали, а вміти використовувати їх як мову у розмові із Христом, переживати наш прихід до церкви як відтинок шляху до Нього. Власне, як те наше дерево, ту смоковницю, на яку залазив Закхей, щоб йому було видно, як іде учитель із Назарету через Єрихон. Ми приходимо до церкви, щоб почути Бога. Приходимо, щоб знайти тут ту оазу тиші, співтворцями якої стаємо і ми. Бо тиша не обов'язково передбачає відсутність звуків. Власне, наш спільний спів, читання Євангелія, Молитви, які виголошує священник, часом нечутно для парафіян. Це і є методи творення у нашій душі тієї оази тиші, в якій чується голос Божий. Через Євангеліє, через ці молитви, написані святими отцями багато років тому, до нас промовляє Христос. Але проблема, чи хочемо ми його чути? Чи не буває так, що ми тікаємо від цієї тиші і занурюємося навіть у церкві в щось зовсім інше, роздуми про те, що будемо купувати, коли повертатимемося додому, куди ми поїдемо у гості завтра, що готувати на роботу на завтрашній день, які в нас ще є турботи, і зрештою, що найгірше, ми можемо невдоволено озиратися на всебіч і вишукувати, кого і за що засудити. Так ми можемо ховатися від Христа. І саме тому церква, закликаючи нас на шлях покути і виправлення свого життєвого маршруту, насамперед і вказує нам на нашу мету духовного життя, мету нашого духовного пошуку Христа. І наш Великий піст, тижні підготовки до нього перетворюються на відкриття зустрічі із Христом. Місцем цієї зустрічі і є для нас церква. Починається дуже плідний і гарний період. Хай же кожен із нас зуміє належним чином підготуватися до того, щоб увійти у очищувальний час Великого посту, справді як у оазу великої тиші, в якій нарешті після тижнів, років, а може й десятиліть очікування ми зможемо у нашому серці почути очікуваний голос Спасителя. Іди за мною. Амінь. Слава Ісусу Христу!